Слава Ісусу Христу! В Біблії сказано, що ми маємо припоясати чресла ума свого, тобто ми маємо слідкувати за тим, про що ми думаємо. І Ісус Христос, коли був на землі, Він також підняв цей стандарт апостольської церкви до надвисокого рівня. Якщо в законі було сказано не гріши, там, не прелюбодійствуй і так далі, не вбий, то в новому заповіті Господь піднімає цей стандарт до рівня помислів. Говорить, якщо ти навіть в помислах возжелав, там, до прикладу, жінку, там тощо, то ти вже згрішив у серці своєму. Тобто важливо слідкувати за своїм розумом. І коли люди сьогодні ігнорують Слово Боже, ігнорують апостольську церкву, не хочуть щоденно перебувати в откровенні Слова Божого, але Ісус попереджав, що треба пильнувати. Якщо ми діти Божі, то ми маємо пильнувати, щоб не потрапити в пастку сатани. Але коли люди ігнорують Слово Боже, то сказано, що коли люди не мають Бога в розумі, то Бог віддає таких людей превратному разуму. разуму. І ми можемо бачити, що відбувається з Європою, що відбувається з нашими сусідами, які прийшли до нас вбивати, грабувати. Одні живуть в тиранії, інші живуть в содомських гріхах. І це все розповсюджується і приходить уже до нас в дім. Сьогодні ми можемо побачити в Україні вже ці якісь ел ге бе те-спільноти фінансуються певними особистостями, влаштовують якісь там марші рівності і так далі. Але і натрапив на таке відео одне, де пропагуються подібні речі, там і військові якісь там вдягали там форму і так далі. І безліч коментарів, дайте їм свободу, хай там живуть як хочуть і так далі. А перший аспект. Я теж воював і віддав найцінніше, що в мене є, моє здоров'я, за те, щоб захищати моїх дітей, за те, щоб захищати мою родину. Я взяв до рук зброю, захищаючи цінності, які вклав Бог в мене, які Бог дав кожному з нас. Бог створив кожну людину за образом і подобою Божою. І для того, щоб нам відповідати цій подобі, ми маємо підтримувати цінності, Божі цінності і захищати ці цінності. І Бог сказав, до прикладу, взяти хоча б книга Левіт, вісімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. «А з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою, гидота воно». Також Бог говорить, бо кожен, хто зробить з одну, одну з цих всіх гидот, то душі, що роблять, будуть винищені серед їхнього народу. І перед тим, як писати подібні коментарі, подіб-, Підтримувати подібних персонажів, які коять огиду в Божих очах. Бог не створив нас, щоб ми лягали там з чоловіком, чи щоб ми були гомосексуалістами, чи лесбійками, чи гендерні ці різні речі, там обирали, ким я хочу бути, жінкою, чоловіком, тваринкою якоюсь, чи може якоюсь скотиною. Це взагалі відхилення від Божого стандарту, і за ці речі приходять прокляття в життя людей. І тим паче важливо нам задуматися, ми не в тій позиції, в нас в країні війна, і коли ви підтримуєте подібних сатаністів, содомітів, то ви наражаєте наш народ ще на більші прокляття. Майте розум Христов і думайте, що ви робите. І за всі ці речі, які ми сіємо, ми будемо пожинати плоди. Якщо ти сьогодні підтримуєш подібних сатаністів, то будь готовий до того, що твоя дитина завтра прийде, надивившись такої хріні, прийде і скаже тобі, твій син там скаже, я хочу жити з іншим хлопцем. Чи твоя донька прийде і скаже, я не хочу народжувати дітей, я хочу жити з цією жінкою, чи я хочу бути якоюсь скотиною, чи ще щось. Думайте, що ви робите, думайте, кого ви підтримуєте. Тому що е, хто з ким поєднується, якщо людина підтримує ідеологію подібних людей, то вона буде нести за це відповідальність. І е, варто згадати, чим закінчив Содом і Гомора. Бог е, терплячий і люблячий, але терпінню приходить кінець. І коли прийде кінець цьому терпінню, то е, ми можемо бачити гнів Божий. Тож будьте розумні, е, підтримуйте цінності, які вклав у нас Господь. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.